Всім привіт! Нарешті я добралася до зйомки. Трошки в мене сьогодні вільного часу зранку і думаю, засніму вам, що у нас зміни, які в нас є в хазяйстві. Так, тут я вже сьогодні трохи посортувала малишню, і оказується, що в мене 4 тільки дівчинки, то все хлопці. Бо дуже багато хлопців. Так що, може, комусь треба кролика, продам, хто захоче. Кролі гарні, не маленькі. Тут у мене сидить кролик і дівчинка, потім я їх розділю. І тут у мене три дівчинки, ну я дві дам брату і кроля дам, а тоді вже собі посортирую. А то все у мене хлопці. Господи, хлопців ціла купа. В общем, ця баришня мені більше хлопців дала. Да. Вчора ще, бачите, в мене немає отих старших кролів від тої чорної кролиці. Я вчора їх завезла в Летичів і поміняла на декого. Я вам зараз все покажу, все розкажу. Ти що, баришня? Ти що? О. Їсти дала тобі, водичка в тебе є. Ця дівка в нас на 13, 14, он дві штуки вивели одне курча. Вже повинна кролитися. Бачите, вона вже така пузанька. Ну, не знаю, скільки буде. Той раз теж була пузанька, привела мені тільки два штуки. Безвухий теж сидить. Ця дівка на 28 буде кролитися. Та дівка 14-15. О. Перед чорна, потім на другий день та біла має бути. І поміняла я кроликів на кого? Бачите, Дашка у нас одненька вже. У мене козине царство і збавилось, і не збавилось. Бо Машку, маму її, і Жужу я віддала. Поняли, як приїхала подруга, забрала моя подружка. О. Вона їх забрала до себе. Ну, думаю, все. Поки моя малишня вся не підросте, поки Дашка не відгуляє, буду я поки без дійних кіз. Ага, не тут воно було. Зранку ми з колишньою власницею Жужи списалися. Вона до мене каже, ти не хочеш поповнити своє козине сімейство? Кажу, в смислі, є, каже, дві кози, приїжджай, забирай. І я ж поїхала і забрала. О, отака у нас білочка. Да, білочка? Вона ламанчушка, без рога. Це Жужина мама. Оце, що була в мене Жужа, це її мама. Поняли як?
І Дуня. <laughs> Це Жужина бабушка. Тоже ламанчушка. Але вони такі шикарні дівки. Такі шикарні дівки, що я не можу. Вони такі ні в року, слухайте, такі добрі кози, великі. По молоку то, <laughs> можна сказати, обміняла шило на мило. <laughs> Машка моя і Жужа то вже більше почали давати, як ці. Ну, з цими та сама історія, пів літри. О, а там далі будемо потихеньку набавляти. То завжди так. Коли коза приїжджає в нове хазяйство, вона молоко буде збавляти. Вона стресує, вона привикає, вона до вас привикає, вона до місця привикає. І того вони збавляють. У нас Дуня, то вона з рогами, а білочка то без ріг. Що, ви зерно поз'їдали, дівки? А? Білочка, ти зерно з'їла, доцю? О, така Дуня. А так, кази, така я красуня така, да, Дунечка? Я така красуня. Така велика дівка. Мамі вчора моїй чуть руку не перебила та дівка. Ну, мама почала руку таку пхати до неї. Кажу, не пхай, бо зараз дасть по руці. Ага. І каже, якраз нас мама почула. Пхала, пхала і получила. <laughs> Да, білочка. Білочка моя маленька. Ти зерно скусила? Да, скусила водичку теж. Зараз Діма мій трави їм на кося накидає. Да. Щоб у вас було що їсти. Дашка, ти в шоці, да? Шархан, бідний, мову відняло йому. Він як їх бачить, то то капець. Он, їсть там зерно. Кавалер. Давай рости, бо дівки здоров'я, ти маленький. Моя Дашуня. Машку забрали. Дашка дуже стає така ніжна, так вона гладитися дуже хоче, щоб я була біля неї. Взагалі <laughs> характер свій змінює. Може, ще й буде добра тихенька коза, не буде вредна. Да? Каже, треба бути тихенькою, бо хто вреднічає, то той тут пропадає десь, уїжджає, увозять їх кудись. Да? Дашка. Ой, Дашка. Так, тих всіх чотирьох малявок закинули до Рози в сусідню клітку, бо зразу ми привезли вчора Дуню і Білку, то Дуня б'є її, не дає їсти. Кажу, до Діми це діла не буде, треба їх розділяти. І ми вирішили малих всіх скинути в одну. О, малих ми всіх сюди поскидали. Тепер вони тут живуть. Що, з'їли зерно і почали кричати, да? Молодці.
О, Роза у них по сусідству. Розочка. Роза. Роза, мамина дівчинка така. Мамина ляля така маленька. Мамина красуня. Що ти наїлася і навіть не говориш до мене, я поняла. Я поняла. Це моя любимиця. Це моя любимиця, це моя така дівчинка золотенька, така козочка, сама гарніша козочка в світі, да? Фортуна, ти вся мамина, вся мамина. Да? Моя красуня така. Ай, моє чудо мале. Ти моє чудо мале. Вона їх дуже била, Кору і Нору, Фортуна. Получила по сраці була від мене. Боже, скільки було обіди. Якби ви бачили, то капець. Розвернулася в другу сторону від мене, навіть не хотіла дивитися. Гуси он підросли, теж ганяють собі. Ці качки є, а де ті качки, я не можу поняти. Ще десь одних качок потеряла. Вона тобі. Гуси є. А качки де? Курі є. А де качки? Десь уже пошвендяли. А ну подивимося, де вони. Або десь в садку сплять. Вони так люблять. Так вміють, а потім ходи їх шукай. Сіно в нас, коротше, повна дупа з сіном. Все сіно замокло, зогнило, будемо палити. Коротше, як завжди, тільки зима і в мене приключення. То самі не накосимо, то що скосили, то зогнило. Ці каченята вон вже такі во. Бачите? Шипуни мої. Шипуни. Трохи їм відкрию, щоб вони подихали. О. Їсти я їм дала. У них є. Треба качок пошукати. Тут гуси мені вже все повиїдали, то ми вже і скосили. Тут оцей город. На помідорах так само з гусями. Хто перший, чи я, чи вони? Дивись. Да, то де ті качки поділися? Завжди з гусями бігають. Ще тут буряк доскубують, але ми його вирішили не косити, хай вони тут собі пасуться. Воно трошки та гичка підростає, вони прибігають, скубають. І помідори теж, де починає буріти помідор, червоніти, вони вже бігом біжать, вибирають. Це тут помідори і тому помідори. Перець поз'їдали, все таке поз'їдали. Так, помідори помідорами, а де качки? А де ж мої качки? О, Так, знімала, знімала і перебилася мені зйомка. Їдрі його мать. Є качки знайшла, то вони під цією тумбою були. Воно є. Думаю, що це, пропали вже качки, немає. Все, капець. Дохазяйнувалася. Але ні, є. Думаєш, далеко вроді не повинні піти. Ото все сіно, то все будемо викидати, будемо палити, бо з нього діла не буде. Воно зацвіло, запріло, загнило, навіть вибирали яке чистіше, бо в нас тут був дощ. Діма був вибрав яке чистіше, дав козам, то козенята малі воно дрищуть далі, чим бачать. Погнав в ветаптеку за лікарствами і вчора їм проколола уколи. І ще треба закапати біофлок, і тоді буде добре. От. Так що такі у нас справи. А все, в принципі, по-старому, потихеньку, помаленьку. Ждемо ще кроленят. З козами там віддала, там забрала. Коротше, таке о, кручу, верчу. Думала, <laughs> все, не буду вже тримати. Телиця підросла. Вже вона кашу їсть у мене з водою непогано. А мої козенята попідростають, тоді вже будуть доїтися, а там уже за ними і телиця піде. Думаю, постепенно почнеться. Ага. Вчора їдемо з цими козами. Кажу до Діми, таки Бог хоче, щоб в мене були кози. Самі в руки йдуть і все. Да? Дівчинка моя. У мене був кінчився газ у балоні, я тут їсти варила, зробила собі таку плиту. Тут сиділа, варила. От то в селі, що добре, да? Гуська, добре в селі, кажи. Ой, як добре, да? Гуси потихеньку я і вирубую, я всіх не буду лишати все одно, але хай там ще ходять, поки без надобності. Я ще толком не бачу по них, де гусаки, а де гусочки, я не можу розібрати. Вони якісь мені всі однакові. Боюся, щоб гусочок не повирубувати, бо хочу лишати три гуски і гусака. Три гуски і гусака, тако зо дві сім'ї лишу собі, а то все піде. Да? Ну тебе треба лишити, да? Ти така розумничка. Правда? Ти така розумна дівчинка, та, мабуть, дівчинка. О. І ото, мабуть, дівчинка, а то, мабуть, гусак. З голови в них більші. Ну, підростають, буде видно. Давай. Що, погладить тебе, давай. Давай поглаж, давай, ходи. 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 Ходи, моя красуня. І хоче підійти і бояться. Так що так, а вас, друзі, люблю, цілую. Дякую, хто з нами. Ой, і до зустрічі в наступних відео. У нас ще сьогодні робота, ще сьогодні поїдемо яблука збирати. Коротше, є чим займатися.
О, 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 о. Яка поважна птичка, да, поважна птичка. Конечно. <laughs> Пускаю малих каченят звідти з тої загороді, хочу дуже навчити, щоб бігали по дворі, то вони їх б'ють. Паразити оці. Ти все?